Улюблені його заняття – мандри, роздуми, щирі бесіди та самопізнання. Охоче поділиться враженнями із Угорщини, Австрії та Німеччини.
Уляна Благовірна читає власний літературний подкаст на твір Григорія Сковороди «Бджола та шершень». Студентка взяла участь у першому всеукраїнському конкурсі літкастів «КрутеЗНО» та отримала спецвідзнаку у номінації «Фольклор і давня література». До конкурсу студентка Волинського університету підготувала 8 літературних епізодів.
Я створила аудіозаписи на твір Тараса Шевченка «Сон», також на байку Григорія Сковороди «Бджола та шершень», на твір Коцюбинського «Інтермеццо», також на твір Остапа Вишня «Сом». Додавала свої роздуми і хотіла передати основний зміст, основну ідею, оскільки завданням літкасту було створити цікавий навчальний матеріал.
Літературні подкасти доповнила ілюстраціями, портретами українських письменників, науковців, артистів та політиків. Біля кожного створила цитату.
Візуальний матеріал є надзвичайно ефективним під час навчання, особливо для дітей і для більш старших людей теж. Він додає якогось гумору і спонукає краще запам'ятовувати інформацію.
Спецвідзнаку отримала за подкаст про Григорія Сковороду. Уляна вірить у те, що зруйнований російською ракетою на початку травня музей письменника на Харківщині відновлять. Утім, каже, треба використовувати новітні альтернативи для збереження національної спадщини.
Створити віртуальний доробок, те, що було б знищити важче, і, звичайно, вони ніколи не замінять того, що зберігалося роками і має безпосередню історичну цінність. Проте це також надзвичайно важливо і цікаво, особливо для підростаючого покоління, бо важливо вміти зацікавити людей і пояснити їм, чому це так важливо берегти і вивчати, і розуміти. І це треба робити часто через якісь інтерактивні засоби.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.